Сьогодні вночі ворог обстріляв 4 громади нашої області у Криворізькому та Нікопольському районах. Били з градів, ураганів та ствольної артилерії. У Нікопольському районі під обстрілом у нас опинились 3 громади. Це Нікопольська, Марганецька та Червоногригорівська. У місті Нікополь ворог пошкодив 5 житлових будинків, 5 господарчих споруд та одну автівку. Також потрапили в лінію електропередач. Зараз 1500 родин залишається без світла. Ремонтні бригади вже на місці та працюють над відновленням електропостачання. В одному з подвір'їв виникла пожежа. Вогонь приборкали 13 рятувальників та 2 пожежні машини. З людей ніхто не постраждав. У Марганецькій громаді російські окупаційні війська знищили одну оселю та з 10 будинків пошкодили. Понівечені цехи та склади місцевої фабрики, зачепили лінію електропередач. На щастя, всі люди вціліли. Також ворог поцілив у житло і в Червоногригорівській громаді. Зеленодольську громаду Криворізького району обстріляли з ураганів. Під прицілом знову дачний масив та підприємство. З людей ніхто не постраждав.